Вітаємо всіх на каналі 1+1, де триває марафон «Єдині новини». Сьогодні в студії Максим Сухенко, я Марічка Падалко, і в нас вже військовий експерт, директор New Geopolitics Research Network Михайло Самусій. З ним будемо обговорювати і ситуацію на фронті, та й навколо фронту, і все, що відбувається зараз важливого для нас всіх.
Ну, головна подія, Михайло, добрий вечір, радий вас бачити.
Добрий вечір. Добрий вечір.
Головна подія сьогоднішнього вечора, як ми вже анонсували, ми бачимо відставку голови Офісу президента. Ця людина брала активну участь, зокрема, в переговорах. Наскільки ви вважаєте, це може вплинути зараз на переговорну позицію? Тому що все одно все починається з військової, з компоненти військової закінчується.
Ну, таке парадоксальна ситуація. Насправді, якщо проаналізувати все, що відбувалося, одна з версій така, що росіяни, вважаючи, що Міндічгейт ставить Зеленського в слабку позицію, вони якраз і запустили оцей так званий мирний план через Віткоффа, Кирила Дмитрієва і так далі. І виходимо так, що якраз зміна, яка зараз відбулася з відставкою Єрмака, може посилити українську позицію, якраз зривається те, що задумали росіяни. В принципі, Путін вчора так і продемонстрував, що він далі не хоче рухатися з цим треком, тому що він заявив, що, по-перше, Зеленський нелегітимний, а по-друге, якщо українці не підуть з Донбасу, ми будемо за нього воювати. От і все. Тому я думаю, що це насправді буде посилення української позиції, тому що це буде означати, особливо треба подивитися наступні кроки, тому що відставка – це одне, але ще треба зробити конструктив.
Так. Призначення якесь треба зробити.
Да, поки що це відставка, далі має бути конструктивно вибудована. Насправді, то згадаємо, що ця вертикаль будувалась давно, і вибудувати нову треба, так, треба буде постаратися і треба побажати успіху президенту.
6 років. Пане Михайло, щоб закінчити тему сьогоднішньої перезавантаження Офісу президента, яке офіційно було оголошено президентом. Скажіть, будь ласка, чи це таке велике перезавантаження владної вертикалі, про яку говорив президент, зокрема в своєму зверненні, на вашу думку, може торкнутися і головнокомандувача? Йдеться про Сирського.
Я думаю, так, тому що ну, не секрет, що пан Єрмак вибудовував в тому числі і свою вертикаль військову. Да, тобто це не є секретом, що були певні зв'язки, архітектура.
Військову, так.
В принципі, тут нічого такого немає. Кожен керівник вибудовує комфортну екосистему, яка дає можливість реалізовувати завдання. Звісно, що зараз, якщо ми говоримо про перезавантаження офісу, то це не може вплинути.
Це одна історія.
Але якщо ми говоримо про перезавантаження все ж таки виконавчої влади і політичної відповідальності парламенту, про що йде мова, тобто президент навіть у воєнний стан під час війни може делегувати, в принципі, у нас парламентсько-президентська республіка, делегувати частину, в тому числі своїх повноважень у військовій сфері, на парламент, який буде відповідати політично за уряд, і, звісно, це має впливати на військову вертикаль. Якщо президент Зеленський зараз почне більше все ж таки займатися зовнішньою політикою і Делегує частину політичної відповідальності парламент, він зараз буде займатися виключно військовим питанням, тобто зовнішньополітичним і військовим. І тоді він може, звісно, змінювати і вертикаль військову. Ми знаємо, що є дуже багато молодих офіцерів-генералів, які, я думаю, можуть зараз почати формувати своє розуміння того, що відбувається на фронті, як зараз нам витримати, наприклад, цю зиму. Тому що ілюзія того, що буде скорий мир і так далі, вона має бути ілюзією. Насправді то і Путін чітко заявив, на фронті цього не те, що не видно, воно тенденція то протилежна.
На фронті, мені здається, немає ілюзії.
І ми розуміємо, що зима точно буде важкою, далі буде ще невідомо скільки війни, тому перезавантаження, в тому числі нашого розуміння військової політики, наприклад, мобілізаційна система.
От я хотів попросити, назвіть, будь ласка, головні зараз найгарячіші виклики, які зараз постануть перед, ймовірно, новою командою, яка зайде. Що їй треба гасити одразу, вважаючи те, що тиск шалений, зима складна, мобілізаційні питання і не тільки.
Тобто в цьому рівнянні є, звісно, кілька невідомих, але ми знаємо параметри росіян. Так? Вони будуть тиснути з максимальною інтенсивністю. Це росіяни. Тепер що залежить від нас? А від нас залежить, наприклад, вирішення питання СЗЧ, вирішення питання мобілізаційної готовності, тобто мобрезерву, які пов'язані, звісно, з СЗЧ, це все єдине питання. Певні спроби, пам'ятаємо, що міністр оборони Шмигаль 2 тижні тому заявив, що може бути реформа контракти, які можуть підписувати діючі військові з чіткими термінами.
Контракти.
Це вже новий підхід. Тобто, якщо ми вирішимо питання СЗЧ, а воно може бути вирішено, якщо ми почнемо реформувати систему мобілізації, в тому числі з мотиваційною сферою, з чіткими термінами служби і так далі, це суттєво нас підсилить. Це суттєво нас підсилить, і знаючи, що росіяни будуть тиснути ще як мінімум півроку, наприклад, а ми будемо мінятися в позитивному напрямку, це дозволить нам говорити про те, що ми виходимо з тієї ситуації, коли росіяни вважають, що вони мають шанс зараз нас протиснути.
Пане Михайло, а ви можете перекласти на таку просту мову вчорашню, чи, здається, позавчорашню новину про вирішили справедливо тепер поповнювати бригади? Про що, власне, йдеться? Всі військові ці новині зраділи. В чому була несправедливість? Збоку виглядало так, що бригади, які мають найбільше втрати, дуже часто всупереч, дуже часто як наслідок поганого керівництва, вони і отримують найбільше резерви, які потім далі втрачають. Чи йдеться про те, що це насправді коло буде розірвано?
Ну, наскільки я знаю, ситуація якраз пов'язана з штурмовими підрозділами, які отримували найбільше, ну, тобто це навіть не бригади, це окремий компонент, який дуже ефективно діє, але Є ситуація, коли вважають, що, наприклад, головнокомандувач Сирський має якесь більш, скажімо так, сприятливе відношення до цих полків, ніж до інших бригад.
Так.
Знову ж таки, я би хотів говорити більш системно. Все ж таки, дуже важливо, от серед тих проблем, які я казав, важливо запустити корпуси, щоб вони почали працювати як дійсно оперативно-тактичні одиниці своїми бригадами, і вони почали виконувати свої завдання, як має бути. Не так, що ми створили корпуси, але все рівно виконання завдань на ділянці все ж таки змішані. Виходять солянки, і це знову ж таки приводить до тих самих проблем, які були до корпусів. Адже корпуси створювали для того, щоб створити ефективне управління. Від управління залежить потім використання ресурсів, виконання завдань і так далі. Те, що, наприклад, відбувалося під Гуляйполем, знову ж таки, хаос управління, яке потім тушиться пожежа, знову ж таки, штурмовими підрозділами. Ще раз підкреслю, вони дуже ефективні, але, знову ж таки, вони виконують такі функції надшвидкого реагування. А у нас завдання створити систему, яка би стабільно протистояла оцьому натиску росіян, які постійно намагаються перевіряти на різних ділянках фронту слабкість нашої оборони, проникаючи в її і так далі.
Давайте до конкретики переходити. Багато питань лишилося, але почнемо з теж події, яка сьогоднішня важлива. ТСН читає. Таємничий вибух над полігоном Ясний, що саме не змогли запустити росіяни.
Це добра новина, скажімо так, тому що демонструє, що у ракетній програмі росіян, за деякими даними, тобто є повідомлення наших медіа спеціалізованих, що це може бути міжконтинентальна балістична ракета «Сармат», яка проходить випробування, і для Путіна це питання не тільки честі, а й питання демонстрації своєї сили Трампу.